Святий вечір у новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. По всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
У Луцьку відбувся 26-й відкритий фестиваль вертепів «З Різдвом Христовим». Учні шкіл Волині мали змогу не лише проявити свої таланти, а й поєднати дух Різдва із сучасними реаліями в Україні.
Цей захід така дуже класна можливість для кожної із шкіл взяти участь в виставі і показати свої театральні ніби здібності, акторські. От, і справді це класна можливість, щоб показати ніби свої таланти, можна навіть так сказати. І найголовніше розповісти людям про чудову новину, про те, що Христос народився.
Це є виступ вертепів, який відбувається щороку. Будемо показувати той процес, коли народився Ісус Христос, і будемо його прославляти.
Театральний виступ. Ми підготували таку концертну програму і будемо її показувати, також співати. Має бути загалом три пісні в нас.
Ну і це має бути щось пов'язане з зарашнім станом України, війною.
Це вертеп. В нас дуже багато є ролей, в нас будуть дуже цікаві там приколи такі смішні всякі, для того, щоб розвеселити людей, щоб подарувати їм це свято, щоб вони забули про те, що зараз відбувається, і трошки розважилися.
У нас такий більш патріотичний вертеп, те, що зараз робиться в країні, те ми відіграємо в нашому вертепі.
Ми допомагаємо людям поринути в цю атмосферу, як це все відбувалося, щоб вони це відчули на собі і допомагаємо їм це зрозуміти.
Близький мій час порочний, а шлях далекий ще, незнаний точно. Чи стане сили до кінця дійти? О Боже, прошу відстань скороти!
Мамо, мамо, мені страшно. Спати хочу. Зливаються містом мої очі. Не бійся, сонечко, ось місто перед нами. Знайде нічліг для тебе твоя мама.
О, дивіться,
І лежаки, і лавки. Я маю теплу ковдру і консерви. А ще таблетки, що гамують нерви. Солодощі є в мене і три риби, скотч, щоб укріпити шипи. Я маю воду, сухарі і свічку.
Я маю ліки, перебудем нічку.
Перебудем нічку, перебудем нічку, перебудем нічку, перебудем нічку. Сумуєте у цю трагічну днину, несу вам з неба радісну новину, бо сталось нині чудо із чудес. Послав Господь вам сина із небес. З'явився він не із вогню, не з грому, а народився хлопчику малому. Ось тут, у цьому вбогому підвалі, Ісусом цього хлопчика назвали.
Я Ірод, цар всіма проклятий, могутній я і прибагатий, і я взагалі велика цяця, і всі кругом мене бояться. Торгую нафтою і газом, і вас куплю усіх заразом. Кого купить не по плечу, того я просто замочу. Ах так, який месія! Та як вони посміли? Посміли бунтувати оці хахли прокляті! На помощь темні сили, вас Ленін звет з могили! Нехай тремтять у Ірода підживки, нехай готують чмобіка могилки!
Бо з нами світ і Божа допомога, бо в кого правда, в того й перемога.
Щойно ми побачили виступ першого конкурсанта театральної студії «Апарт» будинку культури селища Рокині з вертепом «Велика перемога у дитяткові малому». Керівник Юлія Тузова. Давайте їм поаплодуємо.
Загалом виступів було 6, і кожен учасник доклав максимум зусиль, аби передати усю атмосферу свята та водночас показати, що українці усіма силами намагаються триматися, борючись із ворогом.
І люлі, люлі, треба спати, і не женіть жениха до хати.
Бажання швидко загадати треба. Устигнути, цікаво, чи колись здійсниться. Хороша мрія сповниться, не бійся.
Яке сьогодні надзвичайне небо, і ніч якась не темна, а прозора. Все видно, і ліхтарика не треба. Он де у хмарі кутаються гори. Оце так ніч, така чарівна й мила, і зірка ця. Не бійтеся, заходьте.
Вітарі низенько, голови схиляють, ангели у небі весело співають. Всі зілі зелень, весело співаймо, всі зілі зелень, Бога прославляймо. Всі зілі зелень, весело співаймо, всі зілі зелень, Бога прославляймо. Колядуймо світло, щоб світ веселився, радій Україно, Христос народився. Всі зілі зелень, весело співаймо, всі зілі зелень, Бога прославляймо. Всі зілі зелень, весело співаймо, всі зілі зелень, Бога прославляймо.